Всім привіт! Сьогодні е, розкажу, чим відрізняються косметичні процедури від лікувальних, свою думку про кератин, ботокс, нанопластика і е, що таке формальдегід. Так, значить, косметичні процедури – це ті процедури, які, які роблять рівне чи, чи хвилясте волосся на довгий період часу від п'яти до шести місяців, в яких використовується хімічний состав, склад, який руйнує дисульфідні зв'язки волоса, або вирівнює, або робить хвилястим за допомогою нанесення препарата. Якщо це вирівнювання, то вирівнювання утюжком однієї прядки десять-дванадцять разів при температурі двісті-двісті двадцять градусів. А якщо це накрутка, то накрутка на, на бігуді і нанесення хімічного препарату, витримування там і далі там стабілізація і так далі. Тобто кератин, ботокс, нанопластика з формальдегідом – це, по суті, хімія, тільки вирівнювання. Але ніяк це не лікувальна процедура, і вона не оздоровлює ваше волосся. Тобто це хімія. І якщо у вас є ресурс волоса, тобто вони товсті, густі, і ви їх кожен день там тягаєте утюжками, то краще зробити кератин, дійсно. Але перед цим треба вибрати гарного майстра і досвідченого. І треба зробити холодне відновлення, щоб був у волосся ресурс, щоб не так пошкоджувалось волосся при цих процедурах. Лікувальні ж процедури, вони вам такого вау-ефекту, як косметичні процедури, за один раз не зроблять. Це треба регулярно ходити, відвідувати салон краси, чи куди ви там ходите. Вони будуть вам наносити ті ж самі сустави, але трохи інші, там маски з ампулами, щось типу цього, там потім теж витримка, змивання і так далі. Але ефект буде видно через п'ять-десять процедур. Тобто ви не побачите ефекту після першої процедури, бо це лікувальна процедура, і воно не може зробити вау-ефекта за один раз. Що таке формальдегід? Формальдегід, він, це канцероген, він є всюди, в тілі людини, в природі, в ем, миючих засобах, в меблях. Він утворюється при горінні. Тож, коли ви палите траву і сухостій, виділяється формальдегід, а велика доза цього формальдегіду утворює в тілі людини ракові клітини.
Е, тож, думайте, перш ніж робити такі процедури і палити траву. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі!